Йдіть за мною, і я зроблю вас. А ось тут давайте зупинимось. Давайте пофантазуємо. Уявіть собі, що ми там. Христос безпосередньо, ми Його бачимо, ми Його чуємо, ми можемо до Нього доторкнутися. І ось Він говорить вам і мені: йди за мною, йди за мною, і я зроблю тебе, оп, а тут ми робимо паузу. Уявіть собі, що Христос робить паузу і каже: слухай, а взагалі, ким ти хочеш, щоб я тебе зробив? Якби у нас була можливість завершити цю фразу, ідіть за мною, я зроблю вас, ну-ну-ну, ким ви хочете, щоб я вас зробив, питає Христос. І от чесно, що би ми сказали? Я би сказав: Господи, зроби мене мудрим батьком. Дуже хвилююсь за своїх дітей. Напевно, якщо говорити про мої переживання, даруйте, які інколи змішуються навіть зі страхами, то все-таки це мої сини, хлопці. Я мрію про те, щоб вони були справжніми християнами. І розумію, що як батько мені так багато є в чому вчитися. Я сказав би: Господи, зроби мене кращим чоловіком. Ну, я не поганий чоловік, надіюсь, для своєї дружини таки. Але це не означає, що я не можу бути кращим. Я б сказав би: Господь, зроби мене кращим керівником. У мене проблема, що стосується адміністрування, що стосується планування, що стосується запам'ятовувати, записувати. І часом я страждаю через це і люди, які надіються, що я запам'ятав і записав. Я думаю, сказав би: Господи, зроби мене чоловіком, який здатний правильно управляти коштами, от які ти даєш, сімейним бюджетом. Продовжіть самі цей список. Но знаєте що, якщо чесно кажучи, абсолютна більшість із нас точно не сказали б те, що сказав Христос. Та ви сказали б що завгодно. Тільки не зроби нас ловцями людей. Ми взагалі, можливо, навіть і апостоли, перше питання, яке задали. Христос, до чого тут люди? Згадайте, коли ви покаялись. Абсолютна більшість із нас покаялись з егоїстичних міркувань. Коли ми вирішили слідувати за Христом, коли ми вирішили покоритись Йому, коли ми вирішили, щоб Він все-таки війшов в наше життя як Господь і Спаситель, ми сильно думали про інших людей? Ну-ну-ну-ну. <laughs> Ні. Хтось думав, як вишкребтись з наркоманії. Хтось думав, як би не, зас... не загребли десь в тюрму. У когось валився шлюб, хтось був банкротом. Я у вісімнадцять років Не мав проблем з наркотиками, не мав проблем з алкоголем, не мав проблем з правосуддям. Но я шукав любві і смислу житті. Мені вісімнадцять років жити не хотілося. І раптом я дізнаюсь, що є Бог, який любить. А для мене це понад усе. Для мене це був самий великий даруйте наркотик. Любов справжня. Тому коли мова йде про те, що Христос каже, гей, йдіть за мною, я зроблю вас, Він раптом впирається на безліч очікувань з нашого боку. І проблема в тому, що ці очікування майже нічого спільного не мають до його очікувань і планів. І оце проблема. Як би ви закінчили цю фразу? Думаю, ви швидко справитеся з цим дитячим завданням. Головне, щоб головне, дякую, залишалось головним. Слухайте, Христос тільки починає формувати команду своїх учнів, дуже ясно зрозумів, що Він очікує від них, і Він хоче, щоб це було головним у їхньому житті. І ось тут найбільша проблема для тих, хто є його учнем, щоб ось це головне залишалось головним. Історія церкви – це історія того, як часто головне ставало другорядним. Навіть говорячи про апостолів, купа дітей зібралися, тиснуться до Христа. Шум, бігатня! Ух, хтось із них роздратувався. І... А Христос каже, стоп, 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 зачекайте. Ну. Ви тут дітей розганяєте, порядок тут наводите. Ви забули, для чого я вас взагалі покликав? Щоб ви ловили людей. Коли ви з точки зору ось цього дивитесь на дітей, ви відноситесь інакше. Єрусалим, багатії розпродають усе, організували комуну саму справжню. Процвітання, мир, добробут. Христос сказав їм, ідіть, Єрусалим, Юдея, Самарія, а їм тут добре. І вони забули про головне, аж поки гоніння не почалося. І ось тоді дуже швидко, ви, ви розумієте, як швидко забувається те, що має бути головним. І проблема в тому, що ми можемо ходити до церкви, ходити до Христа, розуміючи, що Він змінює людей. І наш список, в чому нам потрібно змінитися, ким ми хочемо, щоб Він нас зробив, наскільки Він відповідає тому, ради чого дійсно Христос вас і мене покликав. Бо покликав Він вас і мене не тільки, щоб ми не попали в пекло. Не тільки з цією метою. Сьогодні я хочу Напевно, сказати три основні тези. Все, що я буду говорити, можна розділити на три частини. Я буду намагатись спочатку взяти е, широкий замах, поступово звужу, звужуючись і підійшовши до, до самого принципового і важливого. Те саме, що сказав Віктор Іванович, від особистого до, а я зроблю навпаки, від і до. Домовились? Три частини. Будьте готові, що після кожної частини я буду давати час для запитань, для дискусій. Якщо з чимось ви будете не згідні, сміливо висказуйте свій скепсис, сумнів, незгоду, не соромтесь, будь ласка. Я дуже надіюсь викликати у вас певні почуття, якщо хочете, певну дискусію. І почну з наступного.